Друзі, всім доброго дня! З вами компанія AUTOLUTSK. Маємо в наявності ось такий чудовий автомобіль Volkswagen E-Up дві тисячі чотирнадцятого року випуску з оригінальним пробігом дев'яносто вісім тисяч кілометрів та ціною одинадцять тисяч сто. Кого зацікавив даний варіант, запрошую на тест-драйв. Телефонуйте за номером телефону нуль п'ятдесят дев'ять шість дев'ять шість нуль двадцять один, а тепер трошки детальніше про даний автомобіль. Отож, у нас чудові фари, лед ходові вогні. Звертаю вашу увагу на титани в чудовому дизайні та відмінну літню гуму. Дане авто повністю в рідній фарбі, в гарній комплектації, в яку входить підігрів дзеркал заднього виду, чотири склопідйомника. Хочу наголосити на пробігу дев'яносто вісім тисяч кілометрів, оригінальний. Дивіться на блакитну строчечку, яка присутня тільки в електровагах. Дуже гарний стан салону. У нас є ось таке чудове кермо, круїз-контроль, навігація, підігрів лобового скла, підігрів заднього скла, підігрів сидінь, клімат-контроль, Еко та Еко Плюс, відповідно, автоматична коробка передач. Ціна даного автомобіля одинадцять сто, нагадую, знаходиться в місті Луцьк. Кого зацікавив, запрошую до нас на тест-драйв та телефонуйте за номером телефону нуль п'ятдесят дев'ять шість дев'ять шість нуль двадцять один. Всім дякую за увагу. До зустрічі!